Послідовне і паралельне з'єднання провідників, шунти і додаткові опори. Ви знаєте, що наше життя наповнено електричними приладами. І є певна послідовність їх з'єднань. Вони можуть бути або послідовними, або паралельними. Але в більшості випадків все ж таки використовують змішані з'єднання. Але для того, щоб розуміти, розраховувати силу струму, напругу та опору, ми повинні розуміти види цих з'єднань. Що взагалі таке послідовне, а що таке паралельне? Послідовне з'єднання, ви бачите, що наші споживачі приєднані послідовно один до одного. Чим це добре або чим це погано? Уявіть, що якщо одна лампочка перестане працювати, один споживач, відповідно, той другий споживач вже не буде працювати, тому що коло вважатиметься розімкненим. Тобто не буде існувати коло, якийсь елемент випадає, відповідно, коло вже не працює. При паралельному з'єднанні кожний окремий споживач працює окремо від іншого. Є певні правила для послідовних з'єднань провідників. Будь ласка, запишіть послідовне з'єднання провідників. Тобто, коли кожний тримається за інший. Якщо один перестав працювати, то й інший перестане працювати. При послідовному з'єднанні провідників сила струму дорівнюється силі струму на кожному окремому провіднику. І між собою вона рівна. Тобто сила струму дорівнюється силі струму 1, силі струму 2, силі струму N, незалежності від того, скільки таких провідників. Напруга при цьому є сумарною. Тобто ми сумуємо напругу на кожному окремому провіднику. І загальна напруга буде загальна більшою, чим кожного окремого провідника. Так само, як і опір, Як і напруга, опір також є сумарним значенням на кожному окремому провіднику. Відповідно, R дорівнюється R1 плюс R2 і плюс Rn. Будь ласка, ось це те, що в зеленому кольорі, це правило послідовних з'єднань провідників. Ви повинні його переписати. І дорівнюється І1, І2, і N, У дорівнюється У1 плюс У2 плюс УН, R дорівнюється R1 плюс R2 плюс Rn. Опір кожного провідника можна розрахувати як кількість провідників помножити на R0. Для паралельного з'єднання, нагадую, коли кожний окремий провідник працює в незалежності від іншого провідника. На ньому сила струму знаходиться як сума сил струм на кожному окремому провіднику. Напруга дорівнюється напрузі на кожному окремому провіднику і між собою також дорівнюється. А опір як обернена пропорційна, тобто 1 поділити на R дорівнюється 1 поділити на R1 плюс 1 поділити на R2 плюс 1 поділити на Rn. Також для властивості для паралельного з'єднання, будь ласка, перепишіть. Для розрахунку опору кожного провідника R0 потрібно R0 поділити на кількість провідників. Існує таке поняття, як додатковий опір. Тобто ми вставляємо в наше коло резистор. Додатковий опір – це резистор, який послідовно приєднують до вольтметра з метою збільшити верхню межу вимірювання вольтметра.
І ви бачите, як це можна зобразити на колі. Відповідно, у нас сумарна напруга буде збільшуватися, це дуже добре. Як ви розумієте, від напруги залежить кількість продуктивності наших електричних приладів. Для того, щоб знайти сумарну напругу, нам потрібно напругу вольтметра додати додатковому напругу на нашому резисторі. Або кількість наших провідників помножити на напругу вольтметра. Будь ласка, запишіть ці формули. І головна, та, що в помаранчевому прямокутнику, опір додатковий дорівнюється опору вольтметра на n-1. Тобто напруга збільшується, а опір зменшується. Що таке шунт? Шунт – це резистор, але який паралельно приєднують до амперметра з метою збільшити верхню межу вимірювання амперметра. Відповідно, якщо ми будемо роздивлятися сумарну силу струму для шунта, ми силу струму амперметра додаємо силу струму шунта і отримаємо, щоб розрахувати силу струму, ми кількість наших провідників множимо на силу амперметра. Виводячи з формули з закону Ома, ми отримаємо, щоб розрахувати опір шунта, нам потрібно опір амперметра поділити на n-1, на кількість провідників мінус 1. Формулу останню, будь ласка, запишіть собі.
І тепер перейдемо до розв'язування задач. Розв'язування задач за даною темою в нас на наступний урок, тому сьогодні ми розглядаємо тільки одну задачу та будете відпочивати. Всі резистори, з яких складається ділянка електричного кола, мають однаковий опір. Тобто ми бачимо зараз 4 резистори. В них опір 1 Ом. Амперметр показує 2 ампери, вольтметр 12 вольт. Знайдіть напругу і силу струму в кожному з резисторів, а також загальну силу струму і напругу, підведену до всієї ділянки. Пам'ятайте, що ми тільки щойно записали, що ми будемо розглядати з вами це коло як спочатку послідовне з'єднання, це перше і друге. Третє ми беремо як третій і четвертий сумарний. Тобто ми перший, другий і третій – це в нас паралельне з'єднання. А ось, щоб роздивитися третій, ми четвертий, третій приймаємо як паралельне з'єднання. Тобто тут у нас послідовно, тут паралельне. І після ми починаємо розв'язування цієї задачі з третього провідника. Знаходимо все для нього, а потім роздивляємося все коло як послідовне. Записуємо. Для опору нашого послідовного провідника за умовою дорівнюється R1, дорівнюється R2, дорівнюється R3, дорівнюється R4, дорівнюється 1 Ом. Також дано, що сила струму, яку показує амперметр, а амперметр у нас приєднується до третього провідника, відповідно 2 ампери. Нам потрібно розрахувати напругу на першому, другому, четвертому і силу струму на першому, другому, четвертому, а також силу струму та напругу на загальну. Записуємо формулу, за якими ми зможемо це розрахувати.
Виходячи з закону Ому, яку ми записували минулого уроку, напруга розраховується як сила струму помножити на опір. 1 помножити на 2 буде 2. Щоб знайти напругу на четвертому резисторі, ми знаємо з вами, що при послідовно паралельному з'єднанні вони будуть однакові. Відповідно, і на третьому, і на четвертому одна напруга в 2 вольти. Сила струму розраховується за формулою згідно закону Ома У поділити на R. Підставляємо У в нас 2 вольти, поділити на 1 буде 2 ампери. Тепер беремо до уваги, що 1, 2, 3, 4 ми беремо як один вже провідник. І можемо записати, щоб розрахувати силу струму на першому резисторі, нам потрібно силу струму третього і четвертого дізнатися. Відповідно, це буде 2 плюс 2. Відповідно, сила струму першого і другого це буде 4 ампери. І тепер, виходячи з цих формул, ми можемо розрахувати загальну. Це буде І1 помножити на R1, це буде 4 помножити на опір 1 Ом, це буде 4. І загальна в цьому випадку дорівнюється на кожному окремому випадку це 4 ампери, а напруга – це сума всіх напруг на кожній ділянці. Тобто 2 плюс 2 і плюс 4. І це буде 10 вольт. Довга за розв'язком, але дуже легка задача. Домашнє завдання вам прочитати параграф 3 до підручника, з підручника, дати відповіді на запитання усно в кінці підручника, в кінці параграфа, та приготуватися до розв'язку задач на наступного уроку. Це означає вивчити формули, які сьогодні ми повторили і ви записали. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Дякую за урок.